Миша хатня і миша польова. Казки українською. Погожої літньої днини вилізла хатня мишка з нірки і побігла до своєї родички, миші полівки. Здравствуй, голубонько, чи впізнаєш іще свою родичку? Чи не забула ще? Здравствуй, здравствуй, любонько. Та хіба можна рідну сестрицю не впізнати? Яка я рада, що ти прийшла до мене в гості. А дорогу легко знайшла, не блукала? А чого блукати? Скажи мені краще, сестрице, що за купа коло твоєї нори, вся щетиною поросла? Ах, та це ж зерно поросло, моє єдине багатство, сумно відповіла полівка. Хатня миша тільки лапками сплеснула. Ой, лишенько, та я б від такої їжі з голоду померла. У мене, сестричко, зовсім інший харч. На сніданок м'ясо, на обід сало, на вечерю вершки. І усе це в комірчині можна дістати, треба тільки з нірки вилізти. Ні, не зрівняти мого життя з твоїм. Приходь до мене, будемо вдвох жити. Гаразд, сестричко, прийду неодмінно. І ось уночі вилізла полівка із своєї нори і вирушила до сестри в гості. Відпочивши після дороги, сестри вирішили попоїсти. Вилізли вони з нірки, і хатня миша питає цвіркуна, котрий жив за пічку. Слухай, цвіркуне, кіт дома чи немає? Цвіркуне, кіт дома чи немає? Нема кота, в Київ поїхав, мишачі шкури продавати, відповів цвіркун. Виходь, можна йти, зраділа миша хатня. Ти, сестрице, тут біля нірки посиди. Я сюди їжу носитиму, а ти її глибше ховай. Тільки-но хатня миша вилізла, кіт стриб і прямо до неї. Добре, що встигла миша в нору шмигнути, бо не минула б лиха. Нічого, заспокоює хатня миша свою сестру Полівку. Не пощастило тут, пощастить у коморі. Там господар сало ховає. Ходімо туди через велику нору.
Пішли вони в комору, але й там невдача. Господар двері залишив відчиненими, а цуценя так і кинулась на непроханих гостей. Побачила все це полівка і негайно додому зібралася.
Краще проросле зерно гризти,
сказала вона на прощання,
ніж по-панськи їсти та за свою шкуру тремтіти. Я собі зерно сама збираю, а ти лише дивишся, як чужим добром поживитися. Прощавай.
Кінець. Якщо вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. Бобра на ніч.